Друзі, всім привітики, всім доброго дня. У нас, точніше, в мене сьогодні незапланована вилізка із дому, тому що вчора весь день я працювала в місті. Що в мене було? Ну, коротше, треба мені було в місті працювати, я сиділа то в кав'ярні, то ще десь. Коротше, а сьогодні думала сидіти вдома, тому що на вулиці холодно, і у нас взагалі на 2 дні вимкнули воду. У мене 3 дня волосся, тобто третій день вже я його не мию. І щось я так трохи заїкаюсь, що, ну, блін, якась річ у мене дуже дивна. Всім привіт.
Всем привет.
А Настя і мама приїхали в центр. Тут по справам. І Настя мені скидає, коротше, кюртош.
Куртош.
Та кюртош.
Мне пофиг.
Кюртош або кюртош, я думаю, що кюртош. Скидає, що в нас в місті нещодавно відкрилась заклад відкрився, в якому роблять ці кюртоші. І я дуже захотіла спробувати, не дивлячись на те, що в мене алергія, і я взагалі на дієті, але ну, от одного кюртоша, я вважаю, нічого не буде. Ну, коротше, і я приїхала. Зараз ми в Вайкікі вибираємо Насті якісь штани, да? Вот. А далі подивимось, коротше. Що?
Мои новые ногти. Сними на обратную камеру.
Ось такі вона зробила ноготочки і приліпила таку лапку. Понятно.
Мили. Оценку маникюра в комментариях.
Угу. Всі оцінять. Значить так, тут цілий Вайкікі просто в якихось речах, тремпелі, вішалки, стойки просто ломятся. Тут все посередині зала просто поставили таку вішалку. Роздивляємося з мамою на шапочки, вони всі такі, як називається? Нюдік, естетик.
Нюдик, нюдик, шмудик, каламудик.
Да, як Настя каже. Вот такі всякі шубейки, пальтишки, ціла куча всього. Мені кажется, у мене якась камера недостатньо витерта. <gasps> Не три сейчас? Ти що?
Я сегодня опять ходила в ниточный магазин, потому что я, короче, чуть-чуть лашпед.
Так. Чого?
Потому что там мастер-класс один, а те нитки не подходят и вообще.
І ти що, нічого не в'язала з тих ниток? Я в шокі.
И, короче, я купила новые нитки, и точно у меня все получится.
Ну, хорошо. На носочки, да?
Да.
Що тут ще є цікаво? Я не знаю. 300 мільйонів курток. Всяких немодних. Що там ще? Пошли до тапочок подивимося. Мені подобаються тапочки для дому, вони всі такі класні, всі такі м'ягенькі. Ух ти. Це для дітей, да?
Беринчики.
Хоча, в принципі, я теж в них влізу.
Беринчики.
<laughs> Клас.
Беринчики.
Дуже міласні тапочки є. Вон з якоюсь мордочкою. Ще я хотіла тут піти в відділ декору для дому, можливо, там є щось новорічне.
Хоча трошки в минулий раз побачила, але боже, яка суба. Так, я добралась до цієї стойки, сподіваюсь, тривога в цей раз нічого не перерве. Отакий піднос з таким гарним пейзажем зимнім.
190 гривень.
Так, якісь є коробочки, дуже милі коробочки. Вау, ось ця тарілка красива.
Вау, это для чего?
Скажи, це для чого це світиться?
Да.
Ти вмикаєш, і будиночок світиться.
Що я вмикаю?
Ось цю штучку?
Реально я вмикаю?
Да, тільки там, мабуть, батарейок нема. А ну, подожди, світиться?
Наверное.
Нет?
Нет.
Ладно. Ось така от штучка для зберігання чогось. Наприклад, чаю. Так, пледики, якісь рушнички. Або це скатертини, я не впевнена.
Ой, такі мягкие.
Зараз дізнаємося, що це. Або не дізнаємося. Де написано, що це таке? Колір змішаний, ну і що? Коротше, я думаю, це скатертина, да.
Плед.
І власне.
Метр на півтора, 500 гривен.
Угу. Так, тепер пішли на ту сторону. Новорічні чашечки.
Олень.
За таким печенюшкою.
І скільки коштує? Не написано. А или ні, написано.
Так. Ось такі милі салфеточки.
Нет, не написано.
Не написано?
Ти.
Ось такі милі стаканчики.
Помнишь, така літня була колекція?
Да, а тепер зимня, да?
Да, клас.
Для водички. Гірлянди. Прикольно. Так. І це наволочки на подушки.
Все.
Тут якісь коврики. Такий класний вибір чашок. Дивись, які мілашні. Вау. Прикольно. Тобі подобається? Я бачу нас з медведиками ззаді тебе. Ось такі мілашні з мішками є стаканчики, є чашечки. Прикольно. І такий є набірчик. І такий. І теж салфеточки. Прикольно. А я собі придивилася такі носочки, дві пари. Коштують в акції 150 гривень. Дуже ніжні такі мілашки з такими сердечками для дому. До Кюртошів ми <laughs> не дійшли. Зато ми дійшли в Макдональдс. Коротше, дуже хочеться їсти. Замовили бургери, картошечку, діпи, як завжди, да? Я хочу туди прийти днем, щоб було видно, тому що це новий заклад, роздивитись інтер'єр, посидіти подовше. А зараз уже десь о 5:30, вже дуже темно на вулиці.
5. Тільки 5.
Ладно. Темно на вулиці, і ми зараз поїмо і по домам. Можливо, на вихідних сходимо, але сходимо обов'язково.
Так, я прийшла попрацювати в кав'ярню, взяла обліпиховий чай собі і мамі, а у Настюші тут тортик. Показуй. Ось такий лимонний тортик. Має бути смачним, але ми трошки спробували, він якийсь трошки дивний оцей лимонний курт, да? Я думаю, так він називається? Ну, коротше, спробуємо, що воно таке. Трошки попрацюємо. Порозвлікались, треба попрацювати, да? В Аврорі, здається, за 119 гривень я взяла ось це. І мені одразу там на касі, ну, я перевіряла, вставили батарейки. Ой, так яскраво.
Сейчас, стой, Держи.
Ось так. Це зірочки на проволоки. Дуже класно, що тут є батарейки. Я подумаю, можливо, на ялинку поцеплю. Ну, така маленька.
Ой, подожди, Ты не в фокусе что-то. О, вот так. Все.
Можливо, на ялинку поцеплю, тому що, ну, в мене така маленька десь. Ну, така. От, а можливо, кудись поставлю. Тут 4 метри і 40 лампочок ось таких. Дуже класно. Там великий вибір гірлянд. Настюша теж собі взяла обалденні гірлянди. Просто обалденні.
Достань мою, покажи.
Ось таку Настюшка взяла, це 300 гривень, і це обалденно. Я хотіла просто собі таку гірлянду півжизні. Це гірлянда штора. Вона виходить 2 на 2 метри. Тобто отак 2 метри і 2 метри в пол, і вона класного, жовтого, приємного, теплого кольору.
И там есть разные мигалки.
Да, вона може і мігати, там, і не мігати. Ну, коротше, різні режими. Тут навіть є пультик. І вона також На проволоки обалденно.
Я собі, короче, її купила. Я її собі купила, щоб повісити над столиком манікюрним, щоб була така большая естетика, потому що там так пусто, неуютно, а я хочу украсить, щоб було дуже красиво.
Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні субота, вихідний день. Ми з Ілюшкою у Вайкікі. До речі, як вам мій лук? Вот, це Ілюшкина кожанка. Ми з Ілюшкою прийшли в Вайкікі дивитись йому джинсики. Ну, тому що в минулий раз включили тривогу, дурацьке світло, включили тривогу, і ми не змогли нічого поміряти, а в цей раз поміряв. Ох, як ти зіваєш смачно. Взяли ось такі супер широкі. Да. І зараз підемо десь поїмо, бо ми ще нічого не їли, а вже десь о пів на другу. Ми з Ілюшкою прийшли поїсти, замовили бограч. Так, у мене гранатове вино 100 грам, мілілітрів, коротше, дуже смачненьке, так от трошки спробувати. І чайочок грушевий. І ще чекаємо Ілюшка на котлету з пюрешечкою. Приємного апетиту, що ви також їсте разом з нами. І що, як пахне?
Как котлета.
Котлетки з індичкою, з пюрешечкою. Та ти що? Кайф?
А ми вже вдома. Я вам потім після кафешки нічого не знімала. Ми потім поїхали в кальянну, покурили кальян, попили чай, зайшли в зоомагазин, купили корм цьому пану Мерседесу. Вот. І зараз ми вдома плануємо подивитись якийсь вайбовий класний фільм. Вот. І відпочивати. А, Бублік? Так, ми валяємося. У нас сьогодні вечір сушиків. Ми замовили якийсь сетик, і він має бути дуже прикольним. Так, вау, тут, значить, якісь запечені. Так, положу сюди. Тут у нас, вау, рибка, огірочок. Це щось типу Каліфорнії. А тут має бути якісь типу смажені, якщо не забула. Я вже не пам'ятаю, що ми тут замовляла. Да, отакі смажені. Клас. Приємного апетиту і вам, якщо ви теж їсте разом з нами. Отак у нас починається влог. Всім привітики. Або продовжується, не знаю. Всім привітики, ми на пошті. Настя щось замовила собі, а я навіть не знаю, що. Якийсь секрет для мене. Вот. У нас немає світла, тому в місті куча генераторів, все гуде, нічого не чути. Настя гикає. Що? Ага, полізла по свій ножик, тому що це щось їй погано ріже. Да? О, чики-брики, все порезалось.
Не поверишь.
Не поверю, що це таке? Шапка?
Шапка. Ты шапка.
Що це? Що це? Лосіни? Прикол. Це фізкультуру ти собі замовила?
Да.
Не, ну по розміру тобі, конечно, супер. Так, іди міряй. Короче, наділа Настя ці лосіни, надівала півгодини. От такі в обтяжечку лосінки, есочка розмір, да? І що, тобі подобається?
Вроде да.
Це на фізкультуру у нас собі придивляється. Так, ми з Настюшкою прийшли в ресторацію покушать. Я прийшла попрацювати. Вот. Принесуть нашу їжу, я вам її покажу. Не, ну я валяюсь, девочки, ну что за цезарь такой?
Не, ну я валяюсь или что?
Или що? Так, а у Настюшки тут якісь морепродукти, да?
Лосось.
А, салат з лососем, да. Ну, смачно виглядає, такий весняний. Що?
Что расфокус какой-то, Вова?
Так, а ще у нас чай з грушкою.
Ты не в фокусе. Теперь да.
А ще у нас чай з грушкою дуже, дуже смачний. От такий у нас сьогодні обед.
Всім пока. Приятного аппетита, якщо ви їсте разом з нами.
Надеюсь, нас видно.
Я думаю, мене не видно. Ну ладно. Поки я була на созвоні двохсекундному, скажімо так, коротше, Настя вже топає нямає тортик. Коротше, отакий, називається червоний оксамит. Як тобі смачно?
Да, ставлю лайк.
Ставлю лайк. А салату? Понятно. Ну, щось їй салат не сподобався з лососем, там щось якісь боби були дивні, да, якась заправочка не очень. А мені все сподобалось, Цезарь був дуже смачний. Так, зараз і я спробую. Ми з Настюшкою вже вийшли з закладу, а тут ночь темна.
Да.
Скільки зараз?
Мені страшно.
5?
Пів шостого.
Та де пів шостого?
17:33.
Обалдеть, я думала, типа, ну, 5:05. Ой, вже так темно, коротше, зараз ми підемо
Та-да.
в Тада, я хочу купити котику іграшки, які що він гулявся.
Я хочу рамочки, ступенька. Я хочу рамочки подивитися, щоб поставити наконец-то свій сертифікат в рамку і повесить красиво.
Угу.
Вот.
Якась така погана якість, тому що немає освітлення, так що ми виключаємося.
Всім пікісик.
Прийшли ми з Настюшею в Тада, і у нас включився просто Christmas mood.
Шик. Я в большом шике. Я в шоке, короче, ребята. Я валяюсь.
Дуже. Ми всі валяємося. Подивіться, дуже гарний набірчик ось таких прикрас. Що ти показуєш? Да, це такі великі набори просто обалденні. Дуже, дуже класний вибір іграшок, і вони дійсно якісні, такі, типа, не фуфлижні.
Новый год будет, не будет, будет.
Будет. Так, я беру ось таку іграшку, але не собі на ялинку, бо в мене малесенька ялинка, і вона не підійде, а батькам на ялинку. Ми будемо прикрашати скоро ялинку, я думаю. Скоро?
Да.
І ось таку куплю іграшку, і Настю ще покажи. Ось така картина по номерам.
Я вибрала собі таку картину по номерам, тому що мені дуже понравився такий катусик.
Ой, освічує, постав рівніше. Угу.
От дуже уютний такий.
І там ще йде, переверни. Ось така гірлянда на проволоки, і типу можна так от по краям або внутрь, щоб воно підсвічувалось.
Гірлянда, прикиньте. І гвоздики, все, щоб підвісити її.
Ну, в общем, прикольно.
Я коли її намалюю, Karina вам обов'язково покаже.
Милашно. Конечно. Намалюєш через 3 года. Все, пойдем на кассу.